Рій! Козачата! Роєве гасло! Ми свою славу і волю не віддамо ніколи нікому. Наш девіз! Нехай знає мати вільна Україна, козачата ще маленькі, зате гідна зміна.
Не ламайте нас, ми не зламні. Не звільняйте нас, бо ми вільні.
Ми попереду, ви ж останні.
Хоч які б не були вже сильні.
Не приходьте без вас щасливі.
Не питайте нас, бо не змовчимо.
Наша правда лунає щосили. Це у вас там два слова злочин.
Не руйнуйте, бо маємо вміння, підіймемо міста ще більші.
Вас затягне зими коріння не потерпне скільки грішних.
Кожну мить зі страхів дитячих оберне у найтяжчі муки.
Є межа і у нас терплячих, на дітей брати зброю у руки.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.